Ми розпочинаємо з першого куплету. В нашому голосі має бути присутня така об'ємність і ніжність. Щоб цього добитися, ми з вами зараз будемо проспівувати і імітувати позіхання. Давайте зі мною зробимо отак. Тепер. Ніздрі трошки розширяються, це правильно. Відкриваємо ротик і тепер так само проспіваємо на А. Супер. Запам'ятали це відчуття, перекидаємо це на пісню.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров.
Взяли трошки повітрячка. Тут все натягнулося, розширилося і співаємо. Згояться всі рани. На в кінці видихнули. Розчиниться на видиху вся кров.
Колись мене побачиш ти квітучою і знов.
Так само позіхаємо і співаємо. Колись мене побачиш ти. Масивний звук, да, чіткий. Далі ніжненько. Квітучою і знов. Не забуваємо відкривати рот, особливо де тягнемо голосні. Зараз тут більш масивніше, більш жвавіше. Прибираємо цей елемент позіхання, як в розмові. Я подарую чисте небо. Тільки в кінці протягніть, да? І прийде весна.
Колись, коли закінчиться війна.
І тут ніжно, на рівномірному видиху. Колись, і масивний звук. Коли закінчиться. І на видиху. Війна.
Тому що Я-Україна.
Приспів. Беремо повітря, затримуємо. Ніякого видиху немає. І таке відчуття, наче ми когось звемо в полі. Егей! Нам з вами трошки потрібно буде припідняти наш язичок доверху. Щоб зрозуміти, як це зробити, скажіть «Ней!». Зараз, коли кажемо, тому що Я-Україна, зразу собі, наче когось звемо і припіднімаємо цей язичок. Я ней, ней! Тому що Я-Україна!
Я витримаю біль.
Далі. Так само залишили цю позицію такого припіднятого язичка доверху, да, корня язичка і далі. Я витримаю біль! Все там. Ніякого об'ємного звуку нема, нема. Я витримаю біль!
Захищу тебе від куль.
Там само. Я захищу тебе від куль! Активно працює рот, зверніть увагу. Я прям губки видвигаю вперед, щоб кожне слово передати.
Що мене цілять звідусіль.
Добавляю ніжності. Що в мене цілять? І знову масивний звук прибираю видих, і вперед тільки звук. Відусіль!
Тому що я
Тому що я сильна! Співайте красиво, бажаю всім успіху!